Репресії і затикання рота військовослужбовцям.
Ну це для кого робиться?
Такі зміни, які не дають результату для країни.
Все, друзі, давайте без скандалів.
Друзі, всіх вітаю. Це Верховна Рада України.
Та ви сказилися елементарно. Це цей законопроект, він, по суті, передбачає репресії і затикання рота військовослужбовцям.
Особлива тема – це атмосфера в Верховній Раді України. І все більше виборців говорять про те, що для того, аби стати народним депутатом, потрібно не лише отримати відповідний мандат від виборців, ну а іноді дійсно довідка від психіатрів.
Ми ще ні за що не голосуємо, Микола Миколайович! <laughs> Микола, я прошу, ви спробували з процедури, вас не дуже вдалося. Я ж перебив вас, Микола Миколайович, ну я вас прошу. Переходимо до наступного законопроекту 5432.
Зробили їх разом, отаке зробили разом, друзі.
Шановні колеги, дивіться, я прошу кожного з вас, давайте не перетворювати парламент в казна-що.
І іноді дуже хочеться, аби існувала і процедура відклику народних депутатів.
Але зараз, мені здається, я припускаю, і цю інформацію будемо перевіряти, от тільки що зателефонували на нашу електронну приймальню нам мої виборці.
На жаль, ці дні Верховна Рада України прийняла кілька не просто шкідливих, а з величезною корупційною складовою лобістських законів, яких уже завтра на собі відчують всі українці.
Я, на жаль, не бачив, бо ми тут спілкувалися.
Ну, зокрема, прийнято законопроект про так званий чорний і білий бізнес.
Саме головне, щоб ви одразу зрозуміли сенс його, у нас 470 тисяч суб'єктів господарювання. З них під критерії так званого білого бізнесу підпаде 1 тисяча.
В ручному режимі от уряду дозволено тепер ділити на правильний і неправильний бізнес.
Ну це для кого робиться? Ну це свой до свого по своє. Ми вже знаємо, хто там буде. 95-й квартал, напевно, білий бізнес. А як же інакше? Тільки білий. Велюр ресторан, ну супер білий, білий велюр.
Тільки уявіть собі, що закладено в цей законопроект імені Гетманцева.
Не потрібно приймати такі громіздкі закони, які переписують там 1/4 частину Податкового кодексу, тобто унеможливлюють стабільну і постійну роботу тих, хто користується цим документом, хто має його читати весь час, для того, щоб зробити якусь норму чи ініціювати такі зміни, які не дають результату для країни в цілому.
Пропонується, аби платників податків з високим рівнем оцеї добровольної дотримання податкового законодавства, вони отримували преференції. Це і на перевірки преференції, і на скорочення строків цих перевірок.
Тільки 1000 платників відчують особливе відношення. Це справедливо?
А інші 469 тисяч, вони що, не на Україну працюють?
І взагалі навіть туди заклали в цей законопроект додаткове бронювання для цих білих, правильних, хороших бізнесменів і підприємців.
Це додаткове бронювання 25% їхніх співробітників. От всім так, а їм ще 25% плюс. Я розумію, напевно, ми знову там побачимо якісь букмекерські контори, знову побачимо якісь там доставку їжі. Не знаю, чи ми побачимо там Укрцирк, але ми точно побачимо там не тих, хто реально сьогодні економіці держави потрібен.
І, по суті, це теж така побудова поліцейської держави.
Переважна більшість платників не підтримують цей проект закону. Не підтримують.
Європейська солідарність, безумовно, не голосувала за цей законопроект, але знову слуги і їх сателіти з ОПЗЖ і інших груп протягли ось цей закон для правильного і неправильного бізнесу.
Да схаменіться вже, почніть виконувати закон. Ганьба!
Ще один скандальний законопроект. Верховна Рада України в першому читанні проголосувала за створення військової поліції.
Це цей законопроект, він, по суті, передбачає репресії і затикання рота військовослужбовцям. Ви починаєте з того, що хочете зробити військовий ДБР, який буде кошмарити військовослужбовців.
Але якщо посилюється розслідування і взагалі тиск і каральні методи проти військовослужбовців, то вони мають отримати і право захисту.
Немає військової юстиції. І замість того, щоб пропонувати комплекс, щоб почати того, щоб все було разом, військовий прокурор, військові суди і далі військова поліція.
І от якраз наша політична сила наполягала на тому, що в рамках перехідного правосуддя в такому випадку має бути обов'язково комплексно створена і військова прокуратура, яка в рамках нагляду буде за цими справами наглядати і давати їм оцінку. Чому сьогодні справу Червінського розглядає суд загальної інстанції?
Але те, що зараз робиться, не є створенням системи, підкреслюю три рази слово, системи військової юстиції.
На жаль, створюється тільки військова ця поліція.
От я вирішив подивитись, скільки в Україні правоохоронних органів. Поїхали. Офіс Генерального прокурора – раз. Спеціалізована антикорупційна прокуратура – два. Поліція – три. СБУ – чотири. НАБУ – 5. НАЗК – 6. Національне агентство з розшуку менеджменту активів АРМА – 7. Військова служба правопорядку Збройних сил – 8. Митниця – 9. Бюро економічної безпеки – 10. Державна аудиторська служба, екологічна інспекція, судова охорона, що завгодно.
Органів багато, результату нуль.
У нас уже військові за все відповідають, і всьому винні, і фортифікації не такі, і десь вони там позиції здають їх за це теж, знаєте, без запитання, чи були ви забезпечені зброєю, чи були ви повністю укомплектовані, але за це їх там знімають з посад і репресують. Тепер створюється ще одна така структура. Ми категорично проти.
Дронів немає, фортифікацій немає, забезпечення нормального немає. Мобілізація, по суті, вами всіма зірвана, а ви ще хочете зараз ударити по військових? Ганьба!
А Верховна Рада провалила один дуже важливий екологічний законопроект.
Коли ми проголосували і нам не вистачило одного голосу, відкрилися двері і забігло з п'яток представників монобільшості, я не буду казати прізвища. Це от про нашу дисципліну.
Очевидно, що під час війни екологічні проблеми загострюються, і тому вони потребують такого додаткового зусилля.
Я разом з колегами підготувала до цього законопроекту. Ми в першу чергу звертали увагу профільного комітету на гармонізацію української термінології до директив Європейського Союзу.
Взагалі, в контексті наших зобов'язань по реформуванню екологічної сфери Україна має ще дуже багато зробити реформ.
Ми закликаємо колег, коли мова йде про гармонізацію українського законодавства до європейських директив, насправді аби сутність так само відповідала змісту.
І от після того, як цей законопроект було провалено, зареєстрували новий уже відразу. І дуже важливо, що там були враховані і позиції Європейської солідарності. 19 червня – День захисту жертв сексуальних злочинів, пов'язаних із конфліктами і збройною агресією.
Війна, яку Російська Федерація розв'язала проти України в 2014 році, стала цим стартом страшних воєнних злочинів проти України.
І я свого часу займалася звільненням полонених і заручників і можу свідчити, що всі вони повертаються з полону, переживши страшні психологічні тортури, катування. І багато з них, на жаль, були і жертвами сексуальних злочинів.
І мова йде як про чоловіків, так і про жінок, як про військових, так і про цивільних. І в мене завжди був шок, чому ці страшні факти, коли звільнені люди з катуваннями свідчили про це, вони довгі роки не лягали в міжнародні звіти.
Ці злочини не мають терміну давності, і ми маємо встановити всіх гвалтівників, всіх цих російських покидьків, воєнних злочинців, притягти їх до відповідальності.
А як говорить Генеральна прокуратура, уявіть собі, що жертвами цих злочинів були люди, діти від 4 років і чоловіки, і жінки до 80 років. От всі причетні до цих злочинів мають понести найсуворіше покарання. І наша з вами задача, аби ці факти були оприлюднені на всіх міжнародних майданчиках.
В цей день Верховна Рада прийняла в першому читанні законопроект і мого авторства про виплату репарацій, такої підтримки жертвам сексуальних злочинів.
Ну, але важливим етапом також є, і тут ми будемо задавати ці питання і Генеральній прокуратурі, є розслідування кожного факту насильства і встановлення причетних оцих воєнних злочинців до цих злочинів.
Для того, аби Путін і всі ці покидьки отримали відповідне покарання. Вже 25 червня Європейський Союз офіційно оголосить про затвердження переговорної рамки щодо членства і вступу України до Європейського Союзу. І в цьому контексті нам потрібно посилити і нашу міжпарламентську дипломатію.
І я хочу всіх привітати з очевидним успіхом, з 25 червня, коли будуть розпочаті переговори про вступ. Це є досягнення нас всіх, в першу чергу українського народу.
І вже не лише "Європейська солідарність", а депутати від інших груп і фракцій починають потроху відкривати рота і говорити і уряду, і спікеру про абсолютно антиконституційні і незаконні спроби тиску на депутатів, коли блокується міжпарламентська діяльність. І от це право на відрядження, це ж не відпустка, а право на відрядження дається в залежності від твоїх голосувань, твоєї політичної приналежності.
Друзі, дивіться, ну ми ж не... Я ставлю так, як була домовленість. Все, друзі, давайте без скандалів.
На жаль, і досі немає трансляції засідань парламенту. Телеканал "Рада", який отримує сотні мільйонів гривень на висвітлення діяльності Верховної Ради, відданий у лізинг Офісу Президента.
Друзі, це ненормально. І тому ми ще раз звертаємося до колег проголосувати за те, аби викликати Генерального прокурора із питання справ втручання в роботу журналістів, перешкоджання журналістській діяльності і необхідності тут правової реакції саме Генеральної прокуратури на ці ганебні випадки.
Це ненормально, тому підписуйтесь на мій YouTube-канал, тут вся правда про роботу парламенту.
Я не можу нічого цензурувати, ставлю пропозицію Геращенко.
І очевидно, що ми і далі будемо відстоювати суб'єктність парламенту і його незалежність.